Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, chance.
Так, всім привіт. У нас сьогодні неділя, вирішили піти в город. Не знаю, що купити, може, трошки пройдемось, поняття не маю. Настроєння таке собі, погода ужасна, холодно, дуже холодно стало. Діти істерять. Що? Таке у нас настроєння. У тебе є ключі? Ой! Куди мене кинули?
Дай ключі.
Привіт, хто буде казати?
Дай ключі.
Жень.
Дай ключі, Катя.
Катя з Женей, будете казати привіт? Алло! Не будете казати привіт?
Дай ключі.
Кажіть привіт!
Дай ключі.
Кажіть привіт!
Віка, акуратно.
Ніхто не хоче казати привіт, так що всім привіт. Привіт, да. А Катя, привіт!
Хай відкривай.
Ми в магазині затаримось продуктами.
Віка, не клади там ножку. Куди ти ножку поклала?
Чула?
Там холодний вітер, а ти там ножку кладеш.
І тато наш злий сьогодні без настроєння.
Да. Я познервувати, бля, а потім.
Кажи привіт. <laughs> Не хоче. Так, покажу, що ми сьогодні купили. Купили моцарелу, я буду робити запікати цвітну капусту. Масло. Дуже смачна фірма, між прочим, трошки дорожче, звісно. Булочки. Дуже понравилось, діти їдять, всі їдять. Куріний фарш взяла трошки і взяла трошки свиного фаршу, не було багато. Буду зараз мішати і робити макарони в духовці, буду знімати на кулінарний канал. Так, томатну пасту хорошу беру, стараюся завжди. Так, Женя кинув дві мівіни, деколи любимо. Хоч шкідливо, але вкусно деколи. Кілограм огірків. На сім'ї діти дуже їдять, вже скоро будуть домашні, так що дуже хорошо. Яйці, лоток яєць. Так, що Женя взяв? Макарони беру такі великі, між прочим, недорого і вони хорошо не розваряться, дуже смачні. Риса десь взяв там 3 кілограма. Сахар теж десь, не знаю, теж не знаю, він важив. Так, сиру взяли, запікати теж буду. Молоко обов'язково має бути в хаті. Так, що в мене ще вафлі. Це ми вчора брали вафлі. Каша собаки, пшенична, хлібчик. Такі були у нас сьогодні закупочки продуктів. Малі там ще взяли жувіленд конфетки. Тако по-бистрому, у нас сьогодні без настроєння, якось так все.
А ще цвітна капуста я не показувала, теж взяла, буду запікати на днях в духовочці. Так що от така в нас сьогодні неділя. Я казала, не всіх є настроєння, тому що і таке буває. Діти капризничають, він устав. Я, чесно кажучи, надоїло вдома сидіти завжди. Ну, стараюся виходити я більше з ними, якось так. Так що будемо готувати обід, думала, десь хоч чуть пройдемось, але ні, по-бистрому додому. О, от так буває. Буду робити, запікати макарони з фаршем в духовці, буду знімати на кулінарний канал обов'язково. Дуже вкусний рецепт і по-бистрому, і реально смачно. Спеціально їхала за продуктами, щоб іменно приготувати от іменно це. Ну, не то, що спеціально, закінчилось просто все, і ми їхали купити. Як обично, вся сім'я, мені кажеться, часто закуповує, тому що швидко все закінчується. Які хвостики зробив Катюнь? Тато зробив хвостики? Ай, який тато у нас молодець. Що? Що? Я тебе не бачу, ну подивись на маму. Пішла. Сьогодні всі блатні. Одна блатізна сьогодні. У нас сьогодні всі дуже на своїй волні. Діти показують характер ще той. Катя вообще тільки тата хоче і ночі, і днем, і зранку. Це тато в мамі вже не треба, мама тільки родила і все. Нам треба тато. А стає дуже обідно. Не то слово. Вот так. Я розстраюсь дуже сильно із-за цього. Вот така сьогодні вийшла запіканочка, я тільки що пекла, зробила. Дуже швидко, вкусно і сочно, як ви бачите. Вот. І ми зараз йдемо обідати з усіма. Так що всім смачного, хто обідає. І пробуйте, заходьте на кулінарний канал Домашня вкусняшка, це мій канал, або ссылка буде під відео. Так що ми вже обідаємо, всі посідали їсти. А ну кажіть.
Ти будеш огірочки?
Кажіть, вкусно? Жень, скажи, вкусно?
Вкусно, вкусно.
Дуже?
Дуже.
Бачиш. Так що от у нас така порція, я вже показувала. Катя тягне огірочки. Тато їсть хліб з майонезом. Ми не їмо, ми їмо полезне. <laughs> Так що всім смачного! Ням-ням! Де Катя? Що Катя має? Що Катя має? Черепашка, міньйончика має. Ой, ой, ой. Поки я то готувала їсти, вона ж була з косичками така гарна. Я ж не поняла, що вона така патлата. Вона собі розплилась, пішла спати на обід, каже Женя. Да? Татів хвостик. Тато лиш нужен, все, дожилися. О. Чудо мале. Ти жабка? Ти зелена жабка?
Хто-хто ти? А черепаха, господі. Мама ще не дуже розуміє тебе. От догадайся, що вона каже. Черепаха повзає. Так і живемо. <laughs> Коли повзала до тата? Пішла. Кнопа. Кнопа. <laughs> Кнопа. Хто повзає? Ей! Не рви легінси. Тут в мене бардак. От що вони наробили. Що в мене тут робиться? Вихідний, мамин вихідний.
Золоту рибку?
От, і як можна не злитися, якщо вдома постійно хата догори дном. На вихідні. Все дозволено. Хто буде убирати? Мама. Вони трохи допомагають, але з криками, з плачами ужасно. Катя допомагає, Віка не дуже не хоче, упирається. Але ми боремося з цим. От вийшла на вулицю, трошки на свіже повітря. Ніхто не хоче йти на вулицю, пішла я сама на вулицю. Всі дивляться мультики, ніхто не хоче зі мною. Лише кричать, мама, ти де? Що з тобою є, переживають. Так що, інтересно. Те, що в мене так, <laughs> чоловік хоче сидіти вдома. Ну, хоче він сидіти вдома, да, він устав, да, він робить, да. Я займаюся дітьми. Я з ними гуляю. А в такі дні, вихідні, просто віддихаємо, напевно, так. Треба це розуміти, треба це уважати. Я це прекрасно розумію, але деколи обіжаюся, як всі жінки обіжаються, тому що ми теж хочемо бути любимими, щасливими, бажаними. Це, звісно, є, але все одно. На вулиці, слава Богу, вже сонечко, та якби і є, і немає, уходи, проходи. Я от у маєчці сижу і в шортиках. В шортиках сижу от. Так що мені тепленько. А зранку було дуже холодно, погода непонятна, літо непонятно, загорати не знати, чи ми будемо. Зато все росте, зелень, отакий у нас абрикос виріс класний, великий. А на ньому майже нічого немає, є пара абрикосиків, все перемерзло. Так що трошки віддихну на свіжому повітрі. Просто подихати. Я люблю загородну жизнь, тільки не зимою, а так обожаю. Кукли, мабуть, сплять, я зараз подивлюсь, що вони там роблять. Так що всім прекрасних вихідних. От я думала, що Катя спить, а вона ходить <laughs> з цим, з відром на голові.
Который волком не чешется на картинках.
Хто у нас тут спить?
Мы его схватим за нос, добавил летун, потому что он никогда не видел живого волка.
А спить у нас тато. Хто би сумнівався? Тато дрихне. А ви чого не спите, кукли?
Лапами, да еще с дядей, да еще ногой, вот так, вот так.
Катя, це що таке? О, такий у мене тарарам в неділю.
Они увидели настоящего, Живого волка.
Віддихають. От нарвала тільки що домашньої малинки, у нас трошки є небагато, але є. По чуть-чуть діткам. Ця вже їсть. Віка обідалась, бо ми її з собою не взяли. Тобто я пішла в колючки, Катя до мене прийшла. Там колючі дуже. Хто там обідався? Ну кажи. Хто обідався? Ти ж ролик дивилася. Там колюче, доць, пішли їсти малинку. Ну пішли їсти малинку. Ну, пожалуйста. Ну пішли. Ну пішли. Мам помила і нарвала, ходи. А де Катя йде до тебе? Катя, проси Віку, хай йде їсти малинку. Ой-ой-ой, не можна так. Кукла. Вот ми вже успокоїлись, ми вже не плачемо. Ми вже умнічки. Катя їсть малинку і Віка буде їсти малинку. Сонечко, така жара стала на вечір, що не понятно цією погодою з цим літом. Насолоджуємося літом. Тато дрихне дотепер. Ужас який. Що то я сама знала, що я вибирала. Тато такий був домашній. <laughs> Все, їдять двоє. На кінець то Віку попустила. Два полосатіка мамині любимі.
Мам, ти теж.
Мама, мама їла, кейська, мама вам нарвала. Мама зараз їсть, не переживай. Буде мама їсти, ми з мамою.
Попробуй.
Вже пробую, давай мамі, давай. Давай мамі, дякую. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Мамині зайчики діляться. Так? Діляться малиночкою. Умніці.
Давай.
Так роблять нашому татові прическу. Прибігли покликати, кличу, щоб мама подивилася, що вони зробили татові.
Ай.
Ой, тато красавець! <laughs> А я ж так чекала, коли ти такий класний будеш. О, дожився. Класний тато?
Що наробили?
Класний. Дуже файно. <laughs>
Ай, Женя, осторожно.
Ай!
Буба буде, акуратно, не тероризируйте.
Да, а я вот так займаю, так займаю.
Все, всі познімали.
Да.
Все свободно. Спати на обід. Хто має спати в обід?
Катя.
Катя.
Ніхто не спить.
Спати.
Хай, добре, кажи пока. Віка, ти кажеш пока, закінчу влог. Не кажеш пока? Зай, кажи пока, Жень. <laughs> Все, пока.
Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance.